Провести перше засідання штабу Всеукраїнського руху опору публічно, для того, щоб суспільство чітко знало, який напрямок роботи буде у руху опору, які наші першочергові завдання і як ми плануємо організувати роботу. А перш за все, я хотіла би повідомити суспільству, що склад штабу руху опору збільшився додатково на шість людей. Шість військових самого високого рівня звернулися з проханням включити їх до складу штабу. Це Петрук Микола Миколайович, генерал-полковник, головнокомандувач сухопутних військ Збройних сил України дві тисячі четвертий - дві тисячі шостий роки. Крім того, долучається до нашого штабу Кабаненко Ігор Васильович, адмірал Військово-морських сил Збройних сил України, перший заступник начальника Генерального штабу. Я просто хочу представити Ігоря Васильовича, і він буде здійснювати координацію між рухом опору і офіційними структурами оборони, безпеки, правоохоронними органами нашої країни. Тобто, ще раз підкреслюю, що діяти ми будемо в повній координації з владою України, з офіційними структурами України. Третій <clears throat> військовий, який до нас долучається, це Романюк Олександр Миколайович, полковник у відставці, головне управління розвідки Міністерства оборони України. Далі також входить в штаб Богуш Денис Олександрович, президент піар-агенції Богуш Communication. Входить до складу нашого штабу Утюшев Марат Масихатович, який також є військовим, і Бородієнко Валерій Іванович, генерал-майор Міністерства оборони України. Тобто наша команда зміцнюється, і ми зараз намагаємося в досить стислі терміни організувати роботу так, щоб можливо було перейти безпосередньо до захисту нашої країни від окупації, яка розгортається щодня. Сьогоднішнє перше засідання штабу у нас буде мати декілька пунктів порядку денного. Перший пункт порядку денного: ми плануємо сьогодні затвердити структуру штабу та е, все, що пов'язано з структурою, е, мається на увазі керівники відповідних підрозділів. Другим пунктом порядку денного ми е, обговоримо і запропонуємо Міністерству оборони кандидатури двох командирів територіальної бригад територіальної оборони по Харківській і Запорізькій області, які безпосередньо мусять бути затверджені на рівні Міністерства оборони і мусять зараз приступити до організації бригад в Харківській і Запорізькій областях. Третім пунктом порядку денного Ми хотіли би затвердити і за окремих злочинців, які стріляли в людей під час Майдану нашого і під час Революції Гідності, які принижували звання людини, яка працює в правоохоронних органах України, які били наших дітей на Майдані Незалежності, коли розпочалася наша Революція Гідності.
Ми можемо назвати їх прізвища зараз.
Мусять, я хочу сказати, що ми зобов'язані просто знайти цих винних і притягнути їх до відповідальності.
Що заважає? Можна
Але це не значить, що мусить бути розформовано Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони і Служба безпеки України. Крім того, я хочу наголосити, що сьогодні в цій формі, до речі, з честю, сидить Абрамчук Геннадій Віталійович, який працював командиром спецпідрозділу «Беркуту» Ем Ве Ес України в місті Києві до дві тисячі четвертого року і який на сьогоднішній день готовий всі, весь свій досвід, всі свої сили, всі свої можливості віддати Україні разом з життям. І я хотіла би, щоб ми чітко розрізняли фахових патріотичних людей, які працювали в силових структурах України і які віддавали Україні своє життя, від злочинців, які заплямували кров'ю українців свої мундири. І тому не треба всіх нам зараз поєднувати в одну злочинну групу. Тому я хочу подякувати всім членам штабу руху опору, які дали згоду, по суті, робити дуже складну роботу. Це об'єднувати націю для оборони нашої землі. І тому прошу з повагою ставитися до кожного члена штабу, тому що вони взяли на себе добровільні, безкоштовні обов'язки, які в тому числі пов'язані з ризиком для життя.
Німецький телеканал Ц Д Ф, Анастасія Генякіна. Юлія Володимирівна, чи буде у ваших загонів зброя, хто її їм дасть, і чи не є це певною мірою чи не є загроза громадянської війни, якщо люди цивільні, не армійські, візьмуть у руки зброю? Дякую.
По-перше, до створення бригад територіальної оборони будуть залучатися лише військові, в тому числі працівники спецслужб України, які зараз знаходяться в резерві, які мають великий досвід роботи в оборонних і правоохоронних структурах, які приймали в тому числі участь в бойових діях і які готові сьогодні до фахового використання зброї. По-друге, я хочу не плутати систему, яка зараз створюється, з громадським рухом. З громадським рухом це нічого спільного немає. Це практично будуть самоврядні і самоорганізовані структурні підрозділи Міністерства оборони України. Розумієте? Тому це люди, які вміють фахово користатися зброєю і будуть це робити, будучи структурами Міністерства оборони України.
Шановні колеги.
Не надто багато різних, е, різних утворень з'явилося останнім часом.
Будь ласка.
У нас є Нацгвардія, у нас є кілька так, е, великих е, воєнізованих утворень, чи нас багато, чи ми зайві?
Це е, утворення, як ви кажете, абсолютно з різним призначенням, з абсолютно різними функціями. Якщо ми говоримо про Національну гвардію, ми говоримо про постійну службу військових в Національній гвардії для того, щоб мати можливість захищати мирне життя в нашій державі від зовнішнього ворога. Рух національного опору, який зараз починає працювати, створюється виключно тимчасово на час загрози військової, яка є з сторони Російської Федерації. Як тільки ця загроза зникне, верніше ми її з вами ліквідуємо разом, після того рух опору буде розпущений, піде працювати і займатися мирними справами, а Національна гвардія, Міністерство оборони, Ем Ве Ес і Служба безпеки України продовжать працювати, в тому числі в мирний час.
Не, не дублюватимуться, е, не будуть продубльовані функції?
А? Ні, категорично. Це просто допомога і посилення е, дій оборонних правозахисних структур України на період е, фактичної війни, яку нам оголосила Росія.
Поясніть.
Але я хотіла би, щоб зараз е, ще додатково Олександр Іванович Галака доповнив мою відповідь. Будь ласка.